Учасники акції підтримують вимогу включення військовополонених Вадима Токаря та Ігоря Рудого до списків обміну. Слава Україні!
Вважаю, що треба воєннополонених, яких не визволили з полону, повернути на Україну.
Це також спосіб підтримки, моральної підтримки людей, які зараз у полоні рашистському. А це спосіб підтримка рідних, а значить і підтримка, в принципі, їх.
двадцятого травня двадцять другого року під час виконання наказу Зеленського він потрапив до полону. Всюди кажуть, нам лише чекайте, чекайте, але ну, чекаємо вже майже рік. Результату немає, ми не маємо з ним зв'язку.
двенадцатое апреля, город Мариуполь, завод Ильича. Был прорыв и попал в плен. двенадцатого апреля, как с ним поговорили, и после этого никакой ни связи нету, ничего.
Сподіваємося, що це приверне увагу до наших хлопців і вони скоро будуть вже вдома.